Ми сьогодні відзначаємо патрона, покровителя для пенітенціарної служби. І це є так мені рідне, бо приходилося багато пройти через в'язниці, через військо, для того, щоб могти відчути в собі покликання для цієї сфери. Так. І сьогодні ми бачимо здвиг народу навколо блаженного Василя Величковського, і десь кожен пробуджує в собі відчуття е, покликання до цієї ділянки служіння, да, щоб своє життя наповнювати змістом, щоб не тільки себе обмежувати до таких своїх приємностей, але щоб себе відкривати на Україну, відкривати себе на в'язниці, відкривати себе, про що я буду говорити, ще і про військо. Так. Е, капеланське служіння, воно зараз, як би сказати, на часі, бо воно потрібно в шпиталях, воно потрібно в школах, воно е, потрібно є е, для сиріт і для бездомних. Воно, воно потрібно. Наше життя, здається, має розчинитися в тих усіх людських потребах. От тоді людина починає себе знаходити, коли людина відчуває покликання в житті, до життя, для людей, для церкви, або так, як церква вчить, для, для народу, для держави. І сьогодні ми можемо говорити про покликання військових капеланів, які зараз практично здають екзамен свого покликання. Тож не штука послужити в церкві, до тебе хтось прийшов, ти комусь сказав, ти комусь зробив, і ти спокійний, і людина спокійна. Здається, то дуже такий час для священника дуже застійливий. Священник мусить бути впереді, він мусить бути активним, він мусить бути свідомим, він мусить бути вирозумілим на потреби людей.
Він має бачити більше, ніж люди. Він має бути провідником, він має бути душпастерем, він має освячувати людські душі. Це є те головне покликання, якого він повинен в ньому завжди відновлювати себе і йти до людей. От зараз церква йде до людей. Так як виглядає наша церква, вона є е, запотребувана людьми. Це є дуже важливо, що люди можуть обирати церкву. Люди можуть знаходити в тій церкві свій, е, своє уподобання і відкриття для себе християнського змісту життя. Да. Ну і коли говорити про цих священників, які е, сьогодні добровільно, там немає силованого священника, там немає священника з обов'язку. Там є священники на передовій, там, де є дія АТО, в Донецьку, в Луганську, в Херсоні, хоч там більш-менш затишок є, але в тому периметрі наші священники е, працюють для духовних потреб священників, для духовних потреб військовослужбовців. І е, я часто спілкуюся з е, командуванням чи Генерального штабу, чи Міністерства оборони. Та, і ми говоримо тривалий час, ми говоримо про необхідність капеланського служіння. І тепер ми стали якраз на тому місці, коли держава відчуває, коли військо відчуває, коли церква відчуває. Інакше, уявіть собі, я вже є єпископом в тому, в тій ділянці з дев'ятдесят, офіційно з дев'ятдесят шостого року, але вже від дев'ятдесят третього року я, то вже двадцять один рік практично мені приходиться пробивати ці питання військової організації, військ-, Інституту військового капеланства. І ми прийшли до того, що ми усі здаємо екзамен на це, щоб заснувати цей інститут військового капеланства, і наші військові е, могли отримати те, що для християнина є, щоб він міг бути в житті відважним, так як Ісус Христос каже: «Ідіть, не бійтеся, я з вами». І от зараз це дуже актуально є. Так. Це не тільки дати е, бути священником, щоб похоронити, та, щоб, може, там хтось прийде, хтось свідомий прийде до сповіді. А зараз є дуже час, щоб поділитися християнським життям. Так. Чому я є священник? Чому я є тут? І це є дуже е, місце, час для того, щоб ми могли зрозуміти. Чи ми могли раніше розуміти Україну? Ні. Я сам собі екзамен задаю. Наскільки глибоко тепер питання України і як ти любиш Україну, наскільки воно ввійшло. Принаймні я це бачу по людях, я, я будучи на Майдані, я будучи серед військових, наскільки ми засвоюємо Україну, а наскільки ми ще не засвоювали тих християнських євангельських висловів, що на чому будувати Україну? На силі,
Сьогодні перед нами та велика постать,
на вигодах, на корупції, на всіх інших, будемо сказати, таких елементах, які не дають ніякого успіху, ніякого запевнення.
про яку я дуже багато знаю, але такі коротенькі промови в цих словах, яких я не вмію сказати,
І тепер є для нас час освідомити, на чому будувати Україну.
але вважаю великий подвиг
На християнських, на євангельських засадах. І це треба в першій мірі, щоб ті, які сьогодні є там на передовій, щоб вони свідомо йшли, не як таких, що їх погнали, але таких, щоб вони захищали.
і аналізуючи життя нашого народу, саме ті взяв на свої рамена і через церкву поніс його до переможного життя.
Оце буде тоді Україна. І тоді ті, що захищають, і тих, кого захищають, ми є тоді єдині.
Народився у Франківську, проживав в Шупарчі біля Борщева.
Скажіть, ще багато спілкуєтеся, напевно, що наскільки зараз важко таким капеланам на Сході під час проведення АТО, наскільки, от знаємо, що викрадають священників, можливо, ви знаєте якусь статистику, скільки вже зникло
Із найсвітлішим юнаком пішов у січові стрільці, пізніше в українську галицьку армію,
Є і загрози,
священиків там на Сході?
але дух пориву і виховання у священичій родині саме кликало його до чогось вищого, до мучеництва, до перемоги,
є різні е, моменти е, в житті трапляються, але, але м, процесу не спинити. Коли людина є покликана, е, і ми сьогодні ми маємо такого добровольця з передової, десь тут, не знаю, чи він був у вас тут на інтерв'ю, чи ні, священника, в камуфляжі, все нормально, як.
до якої він все воював. Бог так хоче, в Бозі правда восторжествує.
Та, ну, е, і кожного Місяця відбуваються ротації священників на тих місцях.
Закінчивши
Та. Ну і вже в останньому часі ми як чули, що пан Яценюк, наш прем'єр, оголосив, що в скорому часі буде заведено християнство для того, щоб піднести бойовий дух військовослужбовців.
духовну семінарію і вже був діяконом, знайшов чин новостворені, новоприбулі Галичину по просьбі великого святого, ще не проголошеного митрополита Андрея.
Ну, бойовий дух не знаю, та, але християнський дух, та, щоб християнськими правилами жити на війні і в буднях, це є, здається, ще нам треба до цього йти.
Так би я хотів мати в Галицькій землі і на Україні співачів Божого Слова.
Так. Я бажаю всім вашим учасникам вашої передачі, щоб ми усі
І він діаконом приходить до чину,
були скеровані для нашого війська.
ще в неканонічному віці стає священником двадцять два роки і починає саме місійну діяльність на теренах Волині, цієї зеленої Волині,
Для того, в першій мірі, щоб молитися, так як церква нас закликає. Для того, щоб бути жертвенними, знову ж таки, в наших стараннях жертвенними, щоб ми були внутрішньо налаштовані на жертву, на невигоди, на труднощі, на терпіння, на, на зусилля, щоб ми могли разом з тими військовими, які ризикують в таких екстремальних умовах, щоб ми не сиділи в затишку.
яка кормила майже пів світу людей. І саме ця місійна діяльність так його потягнула до цієї перемоги, так любив молодь.
Бо інакше ми б їх відправили так на бойню, а самі чекали, що з того буде.
По словах великого митрополита ще раз кажу, Андрея, він сказав: будемо мати молодь, а перед тим добрих дітей, а перед тим добру інтелігенцію українську,
І тому нам усім треба активізувати себе, всі наші ініціативи, всі наші духовні старання, щоб ми могли це наше одине святе, Україна, її суверенітет, її незалежність, та її захистити.
ми будемо перемагати правду.
А потім могти з впевненістю на християнських засадах та, розбудовувати наше життя як брати і сестри нашого народу.
І тому то цей великий митрополит, який покликав отців редемптористів на Галицьку землю в сорок другому
Дякую.
Дуже вам дякуємо.
році.